Як варіант. Добре, ви маєте час, щоб повторити профілірування бритвою. Ми повертаємося до вас, до групи номер один. І ви мені мали розказати про окантування.
Окантування.
Що це за процедура?
Це кінцева лінія стрижки. Операція виконується по краєвій лінії зросту волосся.
А дівчата, не шуміть. Чш.
І з її допомогою зачіска набуває остаточного силуету.
Так, дуже гарно, е, молодець. А тепер скажіть, які, де ми то бачимо, де ми можемо виконувати то окантування?
В потиличній зоні і в скроневій.
І гривка.
І гривка.
І гривки. Добре. Е, відрізняється чимось чоловіче окантування від жіночого?
Так.
Чим?
Е, Чоловічі короткі.
Хм. Ну, до, припустимо, можливо, ви правильно кажете, ну, неможливо, правильно кажете. Тобто, в залежності в жіночій стрижці, яка взагалі стрижка, яка довжина, воно буде само собою різнитися.
Ну, кантування скронь, воно йде в чоловічій стрижці більшість.
Ну, в жіночій також короткі, але, власне, ми казали, відрізняється ем, дизайн і силует в чоловічих моделях і в жіночих.
Ну, коротке.
Чим відрізняється? Чим відрізняється в чоловічих?
Ну, тим, що в чоловічій, типу, класичній зоні скронь, то там волосся зачісується назад.
Самою стрижкою.
Ну, вниз, вниз.
Ви, ви мені техніку зараз не розказуєте, ви мені кажете просто форма. Тобто, чи ви орієнтуєтеся, от прийшли до вас там стригтися, та люди, ви маєте орієнтуватися, що можна пропонувати чоловікам, а що жінкам. І там є різниця в них, особливо в скронях.
Овальне. Овальне.
Овальне на скронях?
Полупо...
Де ви бачили на скронях овальне?
На потилиці овальне.
Я вас поки що про скроні хочу почути. Чоловічі моделі в скронях, які є варіанти е, тих скронь? Ви знаєте.
Класи... Класична.
Класична це яка? Пряма дівчата.
Зачісують вниз.
Ну та ясно, щоб зробити окантування, треба відповідним чином зачесати.
Вона пряма йде.
По прямій відрізають.
Пряма, так, пряма скроня, це називається ще яка?
Коротка скроня.
Коса, по косій. І пряма і коса це буде така коротка скроня.
Коса.
А ще є видовжена скроня, яка називається бакенбардом.
Довга пряма.
Пам'ятаєте, казала, що колись були такі дуже довгі, а зараз вони вже вкорочені, але та форма збереглася, так?
Є та, та.
Угу.
Окей, тобто три найпоширеніші, запам'ятайте, це пряме, косе і бакенбардом. Найчастіше ми від цього відштовхуємося. В жіночій моделі ви будете пропонувати пряме, косе або бакенбардом?
Ні.
А яке? Ну, я про коротку жіночу стрижку, тобто всі решта там стрижки відштовхуються.
Ну, коротку. Можна довга.
Можна таке видовжене, та, але яке воно, чим воно відрізняється в жіночих моделях, що воно таке яке?
Видовжена таке.
Тоньше.
Видовжене, тонке, загострене, ну максимально жіноче, скажімо так.
Воно не, ну, не, не квадратне.
А?
Не квадратне.
Не квадратне, так.
Більш таке, ну, більш трикутника.
Ну, не робимо ми точно так, як в чоловічих, пряме, косе або ще краще бакенбардом, так? Тобто розуміємо, що там і по заросту, і по всьому пасує зробити тонке, охайне, а вже там наскільки воно там видовжене чи вкорочене, це вже ви з клієнтом узгоджуєте. Добре. Щодо окантування шиї, скажіть мені, в чоловічих моделях найчастіше, що будете пропонувати? І від чого ви відштовхнетеся, щоб в нас...
Ну, чо- в чоловічих більш, ну,
Ну, ясна річ, що на потилиці, я вам кажу про окантування шиї. Е, від чого від...
Овальне.
Овальне може бути, добре.
Пряме.
Пряме.
Пряме може бути.
Ну, прям.
Трикутне.
Може бути, це називається мисом, тобто на такий кут. Добре. Е, дивіться, знову ж таки питання до вас. Е, від чого ви відштовхуєтеся при виборі того окантування?
При формі голови. Ну, типа, як шия, то Я, росту волосся.
М, шиї. Е, заріст і також наша шия, товщина шиї, чи вона товста, чи вона худа, правда?
Як воно?
І ми, якщо це буде худа, що будемо пропонувати?
Так. Шиха?
Худа.
Куда?
Якщо худа, ми будемо пропонувати що?
Може, такий завужений квадрат.
Якщо худа, навпаки, треба щось зробити, щоб не кидалося в очі.
Пряме.
Значить, треба пряме зробити. Або в крайньому випадку пряме з легенькими заокругленими кутами.
М'який е, квадрат отакий.
Ну, якраз такий.
Ну та, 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 та. А якщо вже от у нас товста шия, тоді можна пропонувати гостре, овальне, якесь таке, яке буде видовжувати, завужене, що буде нам допомагати відкоректувати ту товщину.
Завужене.
Зрозуміли?
Щоб візуально здавалося вона більше.
Так, добре. А, в жіночих моделях які ви варіанти знаєте окантування потилиці? Там багато.
Ну, пряме.
Ну, пряме.
Косе.
Може бути асиметричне, добре ще.
Підковоподібне.
Яке? Підковоподібне, добре. Фігурне може бути.
Та трикутне.
Тобто, ну, багато варіантів.
Трикутне, фігурне.
Пряме, овальне, підковою мисом, зрізаним мисом, фігурне, будь-яке там, що нам, в залежності від моделі стрижки, від бажання клієнта і так далі. Окей, і скажіть мені ще про гривки. Ну, гривки ми дуже часто бачимо де?
Буває Жіночий.
В жіночих моделях маємо право багато там моделювати. В чоловічих там трішки дивимося просто по заросту, формі стрижки і так е, з того виходимо.
Угу. Ну, багато.
Що ми робимо в жіночих? Які варіанти?
На, на бік. Пряма може.
Косе.
Є коса.
Косе. Випукле. Випукла.
Добре.
Овальна.
Є овальна.
Кукла.
Більш така асиметрична.
Є, є така як квадратна.
Асиметрична, сфілірована.
Ну, типа, як, як... Та, така, що чуть так.
Добре. І фігурна так само буває.
Так.
Різні такі варіанти, тобто дуже такі креативні. Добре. Окей. Поки що е, відпочивайте, ми наче все ви- вияснили.
А що нам ще?
Е, наша група ось ця мала розказати номер три про е, зняття на пальцях. Що то за процедура? І тепер дивіться, поки вони думають, що то за процедура, ми перед зняттям на пальцях всі згадуємо, що таке контрольне пасмо, яким воно буває, і ваша група мала бути за яке? За нерухоме.
Нерухоме.
Ви за рухоме, а ви за комбіноване. Прошу, е- скажіть мені, що таке контрольне пасмо? Дівчаточка, що таке контрольне пасмо?
Це пасмо, вздовж якого рухається стрижка.
Це пасмо, вздовж якого рухається наша стрижка, на що вона орієнтується, і, власне, воно задає якусь певну форму своїм тим задумом, так? Скажіть, будь ласка, група номер один, що таке нерухоме пасмо?
Це письмо, в якого е, нерухоме?
Ну, у вас була задача нерухоме, так? Нерухоме.
Ем,
Ну, ви знаєте?
Це базова лінія, від якої відмірюються всі інші пасма.
Дуже гарно сказали, я, наприклад, не зрозуміла змісту того письма.
Від якого йде ціла стрижка, від нього відміряються наступні.
Звучить гарно.
І воно, і його не можна отак нахиляти, рухати, а просто воно від нього і так йде.
Ну, то то
Ну, воно контрольне йде.
Воно створює
Але нерухоме, його не можна рухати.
Та нерухомо.
Від нього так.
для рівного і симетричного.
Бо є, є яке можна е, цей, рухоме є, а це не можна брати.
не можна рухати.
Це пасмо, яке служить орієнтиром для наступного.
Можете пояснити? От я, наприклад, я не перукар, прийшла до вас і хочу зрозуміти, що таке нерухоме. Я розумію, по вашій версії воно стоїть в якійсь точці, так? В якій, наприклад, точці воно стоїть?
Ну там, якщо по потилиці нам треба зробити, взяли від цього, від е,
Маківки.
маківки, чик, далі чик, чик, так від нього, наприклад, там тушування зробити.
Е, зони голови ми вчили, так?
Ні, не тушування, тушування не можна,
О!
Воно залишається на місці під час стрижки.
тушування знизу робиться.
Залишається, воно залишається, а інші пасма де?
А, від нього робляться.
Рухається.
А ну, та група вас доповнить.
Е, Це від цього пасма відрізають всі наступні.
А я що казала?
Е, По
Воно
А ми що
міліметру.
рахується, воно рахується
казали?
Наприклад, там один міліметр, а там вже додаєш два.
орієнтиром для стрижки.
Це можна різне, можна і віднімати, можна і додавати два.
Воно рахується
Від е, першого пасма йдеш вправо.
Вмієте ви так, вмієте заплутати, молодці. Ем, дівчаточка, все-таки я не чую від вас, доповніть ви, от ви, я хочу вас почути. Так, вас почути про письмо, бо мені здається, що ви знаєте.
Е, дівчата, ще раз, увага! Дивіться, ви розумієте те, що нерухоме пасмо – це пасмо, яке знаходиться в якійсь точці. Точка може бути будь-якою, залежно, яку ми виконуємо стрижку.
Так.
Ця точка може бути внизу голови, та?
Нерухомо.
В фронтальній частині голови, в верхній частині голови, в скроневій, правій, лівій. Та, дівчата, увага! Бо це ваше домашнє завдання. І там є ціла лекція, де є про контрольне пасмо.
Я слухала.
І я бачу, як ви то слухали. Або ви слухали і не зрозуміли, або я навіть не знаю, що, бо був ще малюнок спеціально, щоб зрозуміти, в чому процес. Він дуже простий.
Там просто була якась лінія, оце і ще щось.
Там просто лінія і пояснення до неї.
А я казала просто так. Від одного решта.
Ми розуміти повинні, що в нас, коли є, ще раз, дівчата, я малюю малюнок.
Там пів голови і все.
У нас, у нас, дівчата, я вже малюю інший малюнок, так що дивіться на дошку. Інший, ніж був на, на попередньому. Дивіться, у нас ось тут контрольне пасмо. Так? На верхній частині голови. І всі пасма, воно нерухоме, так? Всі пасма, дивіться, що робиться. Всі пасма.
Ну, робляться від нього. Правильно.
Вони рівняються від нього.
Рівняється до нього, ми так і казали.
Ну, я не почула від вас. Я почула, я по тому зрозуміла, що ви не зрозуміли, тому малюю, розумієте? Тобто в нас одна точка, і всі тягнуться сюди.
Ми казали, що від нього робиться.
Ми так і казали.
Що від нього робиться.
Окей, ну тепер ви будете знати, що ми повинні пояснити, що в нас є...
Та ми знаємо, ми казали. Від нього, що від нього робиться все.
Інші пас... Інші пасма беруться до уваги від нього, щоб стрижуться.
Вони, слухайте ще раз моє пояснення. Всі наші, це, дівчата, речення має звучати таким чином. Дівчата, речення має звучати таким чином.
А.
Наше контрольне пасмо нерухоме в будь-якій точці, і всі інші пасма підтягуються до нього.
Не Так ми так і казали.
Підтягуються, вичісуються до нього. Ви так не казали. І тому я вам ще раз пояснюю. На наступний раз знати відповідь таку. Зрозуміли?
Настя!
Так ми казали, то
Окей, молодці. Е, у вас була задача про рухоме. Поясніть мені різницю. Ну?
Ну, це, це рухомо.
Пасмо, воно рухається завжди навколо пасма.
Це пасмо в будь-якій точці голови, яке відрізають, потім до нього додають друге пасмо, від нього відрізають, і потім перше пасмо відпускають, і до того другого пасма додають третє, потім відрізають, відпускають друге, до третього додають четверте.
Всі так пасмо.
Окей, так. Тобто ми рухаємося постійно ним по нашій площі голови, і це означає, що кожне наступне пасмо Орієнтується на кожне попереднє, так? Не на єдине, так як тут, на єдине, а на попереднє. Тобто друге до першого, третє до другого, четверте до третього. І так рухаємося, куди нам необхідно. Результатом тої нашої стрижки буде що? Який результат? Якщо, дивіться, окей, питання всім. Якщо тут, якщо на першому пасмі нерухомому ми задали якусь довжину, наприклад, п'ять сантиметрів, так? Е, якими, якою буде довжина е, в усій іншій площі? При нерухомому?
Більша. Більша.
Більша. Тобто, якщо пасмо нерухоме, то ми казали, що тут в нас найкоротше перше пасмо, а останнє пасмо найдовше, правда?
Воно дотягується. Найдовше.
І тут така велика прогресія, тобто там... Зрозуміли? Пізніше. А, дівчата, зрозуміли?
Так.
А яка різниця, коли це рухоме контрольне пасмо?
Вони будуть усі однакові.
Вони будуть усі одинакові. Якщо ми задали п'ять сантиметрів на першому пасмі чи двадцять п'ять, в результаті в кожній точці у нас буде та довжина, яку ми задавали на першому пасмі. Зрозуміли? Добре. І ця група каже мені, що таке комбіноване пасмо. А? Дівчата.
Ну, це виконують тільки ножницями.
Дівчата, я вас питаю про контрольне комбіноване пасмо, бо це теж була ваша задача.
Я
Вони розказали, так, ви послухайте. Ви розказали про е, нерухоме стрижковою блідою, ви про рухоме, а ви
Нерухоме. Ми про ми про
Комбіноване.
комбіноване.
зняття на пальцях мали казати.
Зняття на пальцях – це ваша процедура, така сама, як в них. А про пасмо всі мали відповісти. І ви також маєте знати, дівчата, що таке комбіноване пасмо, бо з ними дуже довго говорити.
Вони розказали. Це все разом взято. І те, і те з'єднали.
Це в одній стрижці.
Використовується.
Ну, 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 скажіть, скажіть ви.
В одній стрижці використовується і рухоме, і нерухоме.
Два методи.
В якій то такій стрижці? То якась, певно, е, ну така, не, не класична, не пасмо, правда?
Неординарно.
Це якась модельна стрижка, де ми застосовуємо в якійсь зоні, зоні рухомий метод, а в якійсь нерухомий, так? Окей, дівчата, тихесенько. Будь ласка, третя група розказує про зняття на пальцях. Що то за метод?
Ну, знімаються на пальці.
Зняття на пальцях — це е, термін, який стосується укладання або роботи з волоссям.
Укладання?
От ми пасмо між пальцями, щоб контролювати довжину, яку потрібно зрізати.
Ну, там так пише, де пасмо е, е, виділяється вручну за допомогою пальців.
Як ставиться пасмо до поверхні голови в даному методі? Під яким кутом встановлюється пасмо в даному методі?
Що? Дівчата, допомагайте.
дев'яносто градусів.
дев'яносто градусів. Зняття на пальцях – це метод, в якому завжди пасмо розташовується під кутом дев'яносто градусів до поверхні голови. Далі ми маємо сказати, що ми там робимо, як ми рухаємося. М? Ну, е, як ми рухаємося, то треба визначити знову ж таки контрольне пасмо в даній стрижці. Ми сьогодні вже говорили про них, тепер скажіть, яким воно є в даному методі. Нерухоме, рухоме, комбіноване, яке воно є? Ні, неправильна відповідь. Ну, допустимо, доведіть мені, що воно рухоме. Яким, який результат тої стрижки, е, того методу в кінці, коли ми вже це все виконали? Яким є результат? Щоб ми переконалися, що воно було рухоме чи нерухоме.
Цей метод зазвичай застосовується для багатошарових стрижок, бо там можна поступово змінювати довжину одної пасма.
Хто знає ще? Хто знає, яким є ефект після зняття на пальці? Дівчата. Яким є ефект після зняття на пальцях?
Об'єм.
Яким є там контрольне пасмо? Який? Який є ефект?
Для отримання градуйованої смуги
Якої градуйованої смуги в знятті на пальцях? А ну, швиденько розказуйте гарно мені, перша парта.
утворюється об'єм.
Це ваше завдання було сьогодні. Що таке зняття на пальцях? Ви запізнилися, але я вам ще раз пояснюю. Ви сіли в групу, де є поняття зняття на пальцях. Ви мали його сьогодні висвітлити. Що ви про це знаєте?
Во. Отак.
Що?
А хто найголосніше?
Дівчата, ще раз. Е, середній ряд, бо ви найбільш тут е, виявилися сильними. Скажіть мені, будь ласка, а що таке е, зняття на пальцях? Де цей метод використовують?
Операція укорочення волосся.
Е, Перед стрижкою
Як то перед стрижкою?
або перед. Для вирівняння пасма.
Ми вияснили, що ми стрижемо під кутом дев'яносто.
Операція укорочення.
Скажіть мені коротко і ясно, яким є контрольне пасмо в, в методі зняття на пальцях? Ну?
Нерухоме.
Ні.
З укороченим волоссям над пальцем всі поверхні волосяного покриву або на окремих ділянках.
Рухоме, там, де
Ну, я про це не питаю, ми вже це вияснили. Я питаю, яким є пасмо, рухоме чи нерухоме?
рухоме.
Ну і який ефект після того пасма і після того методу зняття на пальцях?
Ефективний, так?
Не зменшується. Ми тут е, десять хвилин говорили про контрольні пасма, а тепер у вас, виявляється, в знятті на пальцях зменшується довжина. То, будь ласка, запам'ятайте собі, що зняття на пальцях містить в собі рухоме пасмо. І рухоме пасмо, як ми вже сьогодні вияснили, з важкою історією, що рухоме пасмо е, задає нам певну довжину, і внаслідок нього в нас всюди, в кожній точці, однакова довжина. І саме цього ми досягаємо в методі зняття на пальцях. Якщо ми задали на першому пасмі два сантиметри, п'ять, двадцять п'ять, то після зняття на пальцях у кожній точці, де ми це зробили, буде двадцять п'ять, чи два, чи п'ять, чи три сантиметри. Зрозуміли?
Так.
Ну, не знаю, чи ви зрозуміли.
Зрозуміли.
Дай Бог. Це не останнє таке опитування, дівчата.
Добре.
Ви будете в мене і писати, і говорити, і в кінці кінців маєте знати все, про що ми тут вчимо.
А нам буде за щось?
Буде.
За це щось?